Ще, напевно, два тижні назад до поїздки Путіна в Сочі і Білорусі ми всі могли в парламенті давати шістдесят відсотків за то, навіть більше, що асоціація буде підписана. Після двох поїздок, одна в Сочі, а одна невідомо куди, бо ніхто не знає, де вони були, чи вони були. Сумніви посіялися не тільки, скажімо, в політикуму, а й в народі. Партія регіонів не дістала команди від Януковича зайняти ту чи іншу позицію. І було дуже добре, що нарешті відбулася зустріч в форматі всіх голів фракцій за участі Кваснєвського і Кокса. Бо раніше зустріч відбувалася і з тими, і з тими. І, як завжди, влада е, наша, ну, вона вийшла з зони, вона любить їздити по вухах. Е, розказував великі байки е, Коксу Кваснєвському, як ми все за. І коли відбулася та спільна нарада, і Єфремов е, почав е, молоти як небіжка ногами. Тобто не, не мав що говорити. І коли йому Кваснєвський, який добре розуміє і українську, і російську, говорити може не може, але він розуміє все, що ми говоримо. І він сказав, я не зрозумів простої речі. Ваш президент каже так в дванадцятій годині, в третій голови Верховної Ради, ваш голова партії. А напевно європейські політики привикли. Якщо голова партії говорить слово, він відповідає за, за своє слово. Ну, в Україні виявилося живуть по поняттям. Е- Теж сказав да, а Квасне, а Єфремов каже ні. От ви всі ми зустрічались, а от зі мною ви не зустрічались. Можна подумати так з його слів, що він приймає якесь рішення. Насправді всі в парламенті, я напевно, і поза парламентом розуміють, що Єфремов не приймає ніякого рішення. Навіть рукою махає, то не він, а честь то. І вони вийшли звідти дуже розчаровані. І коли вони виходили з кабінету голови, вони сказали, що вони нічого не розуміють в українському політикумі. Що буде, якщо ми не підпишемо? Ну, для України це буде трагедія. Нам історія, в, в нашій історії Україна мала пару таких шансів, в тому числі вісімнадцятого, часи Хмельницького і так далі. Шанс е, вийти з того азійського кодла і перейти в європейське. Чому нам важлива Європа? Бо там діють закони, там діють якісь певні принципи, там е, людина відчуває себе людиною. Е, що є таке Азія, ми всі розуміємо. Я хазяїн, ти дурак, і іншого там варіанту немає.